Приготуємо сьогодні удон. Для приготування знадобляться наступні продукти. Удон з куркою та овочами готується легко та швидко, з мінімальною кількістю інгредієнтів. За бажанням ви можете змінювати набір овочів для приготування страви. Підготуємо філе курки. Тобто потрібно його подрібнити та відправити на пательню. Смажимо м'ясо 20 хвилин на середньому вогні. Згодом додаємо сіль, соєвий соус та гірчицю. Гірчицю можна обрати суху в пакетиках або звичайну. Добре перемішуємо м'ясо. Коли воно вже буде готовим, вимикаємо вогонь та перекладаємо філе курки в посудину, в якій будемо зберігати готову страву. Переходимо до приготування овочів. Спочатку нарізаємо солодкий перець. Я його нарізаю великими шматочками, ви можете подрібнити його набагато більше. Моркву потрібно нарізати соломкою або натерти на терці. Обсмажуємо моркву 5 хвилин та додаємо цибулю. Через 5-7 хвилин перекладаємо перець в сковорідку. До овочів додаємо спеції, імбир, сухий часник, сіль та зелень. В кінці приготування овочів додаємо консервований горошок, перемішуємо та овочі готові. Переходимо до приготування локшини. Відварюємо її приблизно 15 хвилин в підсоленій воді. Змішуємо м'ясо та локшину, а також додаємо овочі. Перемішуємо та подаємо до столу. Всім смачного!